Вживання канабісу пов'язане з хромосомними аномаліями в яйцеклітинах при ЕКО. Каннабіс та ЕКО, що повинна знати кожна жінка, яка мріє про дитину. В останні роки все більше людей звертаються до канабісу як до засобу полегшення болю, поліпшення сну і навіть зняття тривоги. Легалізація в різних країнах призвела до зростання його популярності, і багато хто сприймає його як відносно нешкідлива розвага. Однак, як показує все більше наукових досліджень, вплив канабісу на репродуктивне здоров'я – питання, що вимагає серйозної уваги, особливо для тих, хто планує вагітність або проходить процедури екстракорпорального запліднення – ЕКО. Недавнє дослідження, проведене дослідниками з Університету Торонто, пролило світло на потенційно небезпечний зв'язок між вживанням канабісу та хромосомними аномаліями в яйцеклітинах. Результати, опубліковані в науковому журналі, викликали хвилю занепокоєння у спільноті лікарів-репродуктологів та серед жінок, які мріють про материнство. Що ж показали дослідження? Дослідники проаналізували зразки фолікулярної рідини, що оточує яйцеклітини, взяті у тисячі п'ятдесят дев'яти пацієнтів, які проходять Е К З. У шістдесяти двох випадках були виявлені сліди тетрагідроканабінолу, Т Г К, основного психоактивного компонента канабісу. Більше того, яйцеклітини, які зазнали впливу Т Г К, частіше виявляли хромосомні аномалії і швидше дозрівали. Ці дані підтверджуються і більш пізніми експериментами на яйцеклітинах двадцяти чотирьох пацієнток, які погодилися на участь в дослідженні. Яйцеклітини, що зазнали впливу Т Г К, містили майже на десять відсотків більше хромосомних помилок. Хромосомні аномалії – це серйозна проблема. Вони можуть призвести до нежиттєздатності ембріона, викидня або розвитку генетичних захворювань у дитини. Чому канабіс впливає на яйцеклітини? Механізми, за допомогою яких канабіс впливає на яйцеклітини, до кінця не вивчені. Однак, передбачається, що Т Г К може порушувати процес мейозу, ділення клітин, в результаті якого утворюються яйцеклітини. Цей процес вимагає високої точності, щоб забезпечити правильну кількість хромосом у кожній яйцеклітині. Порушення мейозу може призвести до утворення яйцеклітин з неправильною кількістю хромосом, що, як ми вже говорили, може мати серйозні наслідки для майбутньої дитини. Мій особистий досвід і спостереження. У своїй практиці я часто стикаюся з питаннями про вплив різних факторів на фертильність. І хоча багато пар усвідомлюють шкоду алкоголю та куріння, вплив канабісу часто недооцінюється. Я помітив, що багато жінок, які планують вагітність, не усвідомлюють потенційної шкоди, яку може завдати вживання конопель.
Нещодавно я консультувала пару, яка активно намагалася завагітніти. Жінка була завзятою любителькою канабісу і не бачила в цьому проблеми. Після того, як я пояснив їй результати досліджень щодо впливу канабісу на яйцеклітини, вона була шокована і вирішила відмовитися від вживання канабісу. Важливо розуміти, що вплив канабісу на фертильність – це не лише питання наукових досліджень. Це питання особистого вибору і відповідальності перед майбутньою дитиною. Що це означає для тих, хто планує ЕКО? Для жінок, які проходять процедури ЕКО, результати дослідження особливо тривожні. ЕКО – це дорога та емоційно складна процедура, і кожна спроба може бути останньою надією на материнство. Вживання канабісу може істотно знизити шанси на успіх ЕКО, збільшуючи ризик утворення ембріонів з хромосомними аномаліями і знижуючи імовірність імплантації. Чи знижує канабіс якість сперми? Недавні дослідження також вказують на те, що каннабіс може негативно впливати на якість сперми у чоловіків. Хоча вплив канабісу на чоловічу фертильність вивчено не так глибоко, як вплив на жіночу, дані свідчать про те, що вживання канабісу може знижувати кількість і рухливість сперматозоїдів. В ідеалі, обидва партнери повинні відмовитися від вживання канабісу при плануванні вагітності, щоб максимізувати шанси на здорове зачаття. Що робити? Рекомендації експертів. На основі наявних наукових даних і мого досвіду, я можу дати наступні рекомендації. Повна відмова від канабісу при плануванні вагітності – це найбезпечніший і надійний спосіб уникнути потенційної шкоди для майбутньої дитини. Обговорення з лікарем. Якщо ви плануєте вагітність або проходите процедури ЕКО, обов'язково обговоріть з лікарем можливість вживання канабісу. Відмова від канабісу під час вагітності та грудного вигодовування. Вживання конопель під час вагітності та годування груддю може негативно вплинути на розвиток дитини. Підтримка здорового способу життя. Здоровий спосіб життя, який включає збалансоване харчування, регулярні фізичні вправи та уникнення шкідливих звичок, може покращити фертильність як у чоловіків, так і у жінок. Розгляд альтернативних методів зняття болю і тривоги. Якщо ви використовуєте коноплю для полегшення болю або зняття тривоги, обговоріть з лікарем альтернативні методи лікування. Висновок. Результати досліджень про вплив канабісу на репродуктивне здоров'я викликають серйозну стурбованість. Хоча вплив конопель на фертильність потребує подальшого вивчення, наявні дані свідчать про те, що вживання конопель може негативно вплинути на якість яйцеклітин та сперми.
Для тих, хто мріє про дитину, найбезпечнішим вибором є утримання від вживання канабісу при плануванні вагітності, під час вагітності та грудного вигодовування. Не варто недооцінювати потенційну шкоду, яку може завдати канабіс майбутній дитині. Будьте поінформовані, приймайте усвідомлені рішення та дбайте про своє здоров'я та здоров'я своєї майбутньої дитини. Важливо пам'ятати, ця стаття призначена лише для інформаційних цілей і не повинна розглядатися як медична порада. Завжди проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж приймати будь-які рішення щодо вашого здоров'я.